Всім привіт, з вами я, KRAVARK, і в сьогоднішньому відео я вам покажу різні пакетики, покажу свій склад, з яким я піду в першу вікенд-лігу. Ось. А ви, будь ласка, вліпіть свою вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар, бачите, я трошки захворів, напишіть щось мені приємне, може, я вилікуюсь завдяки вашим коментарям, хоча це не точно. Підпишіться на цей YouTube канал і let's go! Розпочинаємо дане відео. У! Так, отаких 17 пакетиків, найкраще ви побачите у відео, тож let's go. Відкриваємо такий пакетик Premium Gold Pack, дивимося: Німеччина, ЦАМ, Баварія, Мусіала. Давайте Мусіалу. Ні, це Мюллер. Черговий пакетик з двома рарними гравцями, дивимося. Італія, центральний захисник. Манчіні, походу. Ну, або хто тут може ще бути? Манчіні. І він може в мене теж є. Не здивуюсь. 78 плюс рарний гравець, дивимося. Італія. Лівий захисник. Ювентус, це хто може бути? О, Боатін. 84 рейтинг. Ну, суто як рейтинг можна сприймати цю гравчиню. Відкриваємо черговий такий пакетик, дивимося. І Франція. Голкіпер. Уго Льоріс. Ні, це хто? Це теж якась гравчиня. Блін, та не. Ні, давайте щось цікавіше. Електроніка. Що це таке? 8, 2 гравця, давайте. Дивимося. Сербія. СТЦ Влахович. Блядь, Ювентус просто мене тягне до нього. Це Влахович, 83 рейтинг. Таких солоденьких пакетиків. Давайте оцей відкриємо. 83 плюс, один гравець. Дивимося. Іспанія, СТ, Бетіс, це Борха Іглесіас. Ох, боже мій, яке невезіння. Відкриваємо цей пакетик, дивимося. Франція. РМ. Бля. Діабі. Стопе. Це дуже добре. Чи я розстроївся, я подумав, що це не Дембеле, а це Діабі. Це дуже топ. Прям дуже-дуже топ. Скільки ти коштуєш, хлопчина? Nice. Це дуже-дуже nice. А що ти по зірочкам? Прекрасно. Супер. Гравець в основу підлітає. Що ви кажете? Чого сижу тут я, а не той хлопчина? Так, все дуже просто, ви не підписані на цей YouTube канал. 95% дивляться це відео без підписки. Гайда це виправляти. О! Плюс один підписник. І ви зробіть так само. Відкриваємо цей, напевно. 85 плюс, один гравець. Сподіваємось на якогось топчика.
Німеччина. Голкіпер не тільки не Тер Штеген. А, це Кевін Трап. Вже ліпше Тер Штеген випав би. Йолки-палки, тупо. Ну не збрехали Electronic Arts. 85, 85, які питання до мене? Ніяких. Ну і тепер 83 плюс 10 гравців. Будь ласка, одну спешалку, будь-яку. Я не прошу там багато. Відкриваємо і дивимося. Бельгія, СТ. Та ні, це не серйозно. Я пердоля. Це ж жарт. Мені вже дадуть зараз якусь компенсацію, напевно. Бо, бля, це найоб. Мене... Ні, ладно, що я жаліюсь, мене два Холланда випало. Про що можна говорити, але, бля, це просто жесть. Так, два рарних гравця відкриваємо, дивимося. Так, Франція. Центральний захисник. Ліон. Хто це? Ренард? О, Ренард. 88 рейтинг. Це walkout. Приємненько. А що під нею? Ага. Непогано. І 83 плюс. Відкриваємо. Зелена карточка. Це Джеко. Це дуже хорошо. В такому пакетику достати Джеко, не якихось 83 плюс. Слава Богу, просто Джеко. І так, відкриваємо пак за 100 тисяч. Тут 84 плюс overall загарантовано. Дивимося. Це Іспанія. Правий півзахисник. О, це Лоренте 84. А не так то й погано, я вам скажу. Ну, це ще більш-менш підійде. Скільки він коштує? О, і Тейлор. Непогано. Як super sub підійде. Скільки ти коштуєш? Ну, да, непогано. Я так і казав, далі хто тут є. І так, тут нагороди за Division Rivals, за Squad Battle, за всякі там різні завдання. Тому відкриваємо, я трішки приболів, але нічого страшного, відкриваємо цей пак. Дивимося. Колумбія, ЛМ. Оу, нічого хорошого тут немає. Відкриваємо такий пак, 78 плюс, один гравець, дивимося. Німеччина. Центральний захисник. Ой, та тут нічого хорошого не має бути. А ні, Гінтнер 84. Ну, піде, піде. Я навіть не знав, що він перейшов у Фрайбург. Ще один такий 75 плюс, один гравець, дивимося. Ісландія. РВ це інформ. Байер.
О, це інформ. Дівчинка. Нормально. Приємно. Жаль, що не можна квіксельнуть. Так, відкриваємо отакий пакетик. Дивимося. Так. Бразилія. Центральний захисник. Реал Мілітао! Nice! Nice, Мілітао! Це дуже файно! Іди ж ти сюди, рідненький. Скільки ти коштуєш, брат? Nice! Nice! Здорово! Це дуже-дуже-дуже здорово! Мені хоч я трошки приболів, але мені він підняв дуже сильно настрій. Nice! Так, відкриваємо отакий пакетик, дивимося, може нам тут пощастить знову. Італія. Центральний захисник — це Бонуччі. Ну нічого, нехай буде Бонуччі. Я не проти. Special карточка є, прекрасно. Може буде виходити типуля із заміни, щоб потовкатись трошки. А що під ним є? Скільки взагалі ти коштуєш? Поняв. Так, відкриваємо такий пакетик рарний. Пакетик, дивимося, Франція. Центральний захисник. Барселона, Кунде! Будь ласка. Ну. Супер! Просто супер! У мене центр захисту вже все міняється. Все, у мене зараз буде склад мінятися. Оу, nice! А ну дивимося, скільки ти коштуєш, хлопчик? Та сюди, сюди! А може його продати? Ну, я подумаю, що з ним робити. Але це дуже-дуже nice. Так, тепер відкриваємо 83 пак, дивимося. Хто це? Англія. СТ. Арсенал. А хто це? Блін, це баришня. Русо. Understand. І зараз відкриваємо пакетик. 80 плюс 5 гравців. Слідкуємо, що нам випаде. Іспанія. СТ. Морено, я надіюсь. Ого, 83. Колись був 75, було цікавіше. Ох, йоперний театр. Коротше, мене минулі FIFA завжди просили показувати свій склад. Ось я вам показую свій склад. Ось він у мене такий. Схема, якою я буду грати, поки що, напевно, 4-2-3-1. Якщо вона мені зайде, то я вам покажу кастомки потім. Я ще деякі хочу схему попробувати. Мілітао буде на Два зіграниці, але я думаю, я тренера дам і буде все ок в нього. Ще одне, що напевно, отак зіграю і потім Кунде зразу злию, бо нехай монетки будуть ще живі хоча б. Ось, постараюсь завтра відіграти всю ВЛ. Сьогодні ви побачите це відео, четвер. Ось, є такі в мене гравці на запасі, є орендовані всякі типи, там у мене ще Ван Дайк є зелений. Ось, поставте, що, якщо ви хочете ще якось мені допомогти, як покращити цей склад. Нагадую, я граю тільки антрейдом, тільки з гравців з паків, нікого не купляю. Ось, мені пощастило, що лінія оборони помінялася просто повністю, бо у мене там була чисто АПЛ. Ось, тому вліпіть вашу подобайку, підпишіться на цей YouTube канал і напишіть щось приємне, щоб мене трошки здоров'я піднялося. <laughs> До нових зустрічей, bye-bye!